В ці години ми зазвичай говоримо з психологами, і от актуально, да, прямо під час розмови ми з тобою обидва здригнулися через те, що почули у вухо звук літака, який пролітав повз будинок, де сидить наш спікер.
З двадцять четвертого лютого для нас ці звуки стали зовсім от іншими у сприйнятті.
Да, і психологічна підтримка українцям зараз дуже потрібна, і говорити з психологами треба для того, щоб навчитись розбиратись з тим, що відбувається всередині кожного нас. І в нас далі на зв'язку В'ячеслав Лук'янчук, психолог сто тридцятого батальйону територіальної оборони Збройних сил України. Доброго дня, пане В'ячеславе.
Добрий день.
Добрий день, студія.
Ваша біографія – це вже як роман. Після шістдесяти ви змінили повністю фах, ставши айтішником. А от коли почалась війна, ви пішли в тероборони у сто тридцятий батальйон, який боронить та звільняє Харківщину. Розкажіть, як так кардинально ви змогли змінити своє життя?
Все дуже просто. Я, коли я працював в ай ті-компанії, я виконував функції психолога. І від того, що коли в мене був диплом про психологічну освіту, десь на третій день у, після того, як я підписав контракт з теробороною, до мене підійшов З Н Ш батальйону і сказав, що В'ячеслав Михайлович, ви дійсно маєте освіту психолога? Я сказав, да, а диплом покажете в кадрах? Я сказав, да, покажу. І після того я вже став, отримав таке, таку пропозицію, від якої я не зміг відмовитися, і став психологом сто тридцятого батальйону.
А з чим до вас звертаються бійці? Про яку психологічну допомогу вони говорять? З які, ну, які зміни в людини ви бачите як психолог, яка перебуває на війні?
Справа в тому, що бійці – це цивільні люди, люди, які попали на війну. І тому в них, коли вони становляться вже військовими, а це становлення йде якийсь час, є всі проблеми цивільних і є всі проблеми військових. Але все дуже ну, різниця, тому що на цивільному житті до психолога йдуть люди, котрі вже визначилися. І вони йдуть на консультацію, вони знають, що вони йдуть до спеціаліста, і вони отримують фахову допомогу. А у війську, ну, майже навпаки, бо коли за двадцять четвертого числа всі за покликом серця почали йти у військкомати, у тероборону, Набирали людей, незважаючи на їх ну, фізичний чи здоров'я стан. І тому дуже багато людей прийшло з гарячими серцями, але з вадами, вадами серця, вадами легень, печінки, зору, слуху. Дуже багато, цілий спектр захворювань. І коли до них підходить психолог, а ще е, він е, офіцер, він е, вище по званню і е, ну, питає, як ви там, хлопці, вони всі кажуть, ні, ні, в нас все в порядку. І тому треба е, вже е, значить, робити спеціальні якісь алгоритми, щоб достукатися до сердець. Але е, це е, бійці в основному підходять, і е, я е, знаходжу бійців е, різні е, специфічні ефекти, які викликані спочатку були стресом. Це поганий сон, це е, погане фокусування на військовому навчанні, бо е, перші два місяці е, люди були е, у злагодженні і навчались бойовій е, роботі. Це були тактика, е, так, тактична медицина, ну і все таке інше. А також були питання, як краще організувати відносини. Дуже багато було питань, як все ж таки полагодити різні проблеми з сім'єю, бо хоча сім'ю вони відвезли у безпечне місце, то ну, не всі казали, що вони пішли у тероборону. Деякі казали, що ну, ми тут у Києві, ми тут там гріємося на барикадах і все таке інше. І вони ну, розуміли, що коли вони скажуть, що вони в теробороні, ну, буде реакція е, сім'ї, жони, е, е, матері, батька. І ці проблеми треба було вирішувати.
Непередбачуване. Так, непередбачуваною може бути реакція. Дуже багато історій різних бійців, але кожен з нас от зараз і на вулиці зустрічає військових, і в соцмережах спілкується, і в ефірі ми спілкуємося. Як можна підтримати бойовий дух наших бійців? І, що важливо, як не варто робити? От чого не варто говорити і, і підтримувати? Може, є отакі поради у вас?
Е, так, <clears throat> коли ви е, спілкуєтесь з бійцем, це найкраща допомога йому, його психічного стану. І коли ви е, Розмовляйте з ним. Не треба питати, що він робив, з ким він робив, як він робив, бо це військова робота. І з одного боку це буде, може бути стресова ситуація для нього, а ще більше для вас, бо цивільний не може зрозуміти, ну, проблем військової роботи. І ви можете у розмові більш розмовляти про те, що ви робили сьогодні. Саме прості рутинні справи відволікають бійця від якихось там думок, бо це здається вам простим, але бійцю важливо знати, що життя йде і ради чого він на, у окопах. І тому, коли ви розказуєте про себе, про знайомих, про дітей, про батьків, про дім, що ви там поличку там прибили самі і думали, як це е, складно, бо нема тебе, мій е, коханий е, чоловік, і все таке інше, то це діє е, дуже підбадьорливо для е, бійця. Е, не можна е, підтримувати бійців, е, е, ну і можна, е, якщо це не, ва, не ваш член родини, то можна, і ви хочете підтримати бійця, то можна е, з, з, з ним зв'язатися, е, попросити в нього е, соцмережу, де він є, е, його підрозділ, і подивитися, хто опікується, який волонтер опікується цим підрозділом. І потім ви зв'язуєтесь з волонтером і питаєте, що треба для того, для того батальйону, і чи може для бійця, для його підрозділу. І після того ви вже робите свій вклад, чи то грошима, чи то якимись роботами, чи ви щось виконуєте, чи може ви там під, зможете почергувати на складі волонтерському, чи може ви допоможете своїм транспортом. Ну, дуже багато є питань у волонтерів, які треба е, ну, визначити. Але е, дуже цікаве питання, як не треба допомагати. Е, Справа в тому, що зараз в нас з'явилися ділки, які е, ну, паразитують на тому. І коли ви е, на допомозі бійцю, і коли ви е, бачите в соцмережі, дайте грошей на тютюн, дайте на цигарки, дайте там шкарпетки, дайте там на теплий одяг, чи щось таке на амуніцію, то е, і ви не знаєте того бійця особисто, і хоча його обличчя вам подобається, то не спішіть переводити гроші.
Бо е, це може бути ті ділки, що перекваліфікувалися з е, схеми, коли е, до вас телефонують і питають, і кажуть, що у вас у банку е, заблокована карточка, і, будь ласочка, скажіть е, номер карточки і всі паролі.
Ну да, аферистів дійсно, аферисти продовжують існувати, але якщо ми говоримо про там підтримку наших військових, то найменше, що ми можемо зробити, це просто от в ефірі подякувати кожному з них. Мені здається, що це теж важливо, це теж їм приємно.
І вам ми дякуємо за вашу роботу.
Да, подякувати за те, що вони роблять, за те, що захищають нашу країну, ну і дійсно підтримувати забезпеченням наших військових теж потрібно, хоча Міноборони звітує про те, що все є, але є точкові питання, які закриваються за допомогою волонтерів, і кожен з вас може до цього долучитись.
Треба допомо- допомагати, але перевіряти, щоб фонди були надійними.
Дуже, дуже, дуже багато робиться волонтерами.
Це дійсно так.
Так, щоб фонди були надійними.
Дякую вам дуже. В'ячеслав Лук'янчук, психолог сто тридцятого батальйону територіальної оборони Збройних сил України, з нами був, був на зв'язку.